Всім привіт! Доки ми всі з нетерпінням чекаємо на доступ до бета-версії гри Lazy Soccer, лідери проекту не лишають ком'юніті без цікавих активностей. Нещодавно фаундер проекту Demiurge анонсував створення ігрової команди Lazy Soccer Team в проекті Sorare. На YouTube каналі фаундера є максимально інформативне, цікаве відео, присвячене цій грі, тому в подробиці вдаватись не буду. Коротко лише скажу, що це фентезійна карткова спортивна гра. У ній присутні три види спорту – футбол, баскетбол та бейсбол. Також варто відмітити, що це найпопулярніша на даний момент веб три гра, тож поява в ній Lazy Soccer Team – це дійсно очікувана подія. Для успіху в Sorare необхідно декілька складових: розуміння тонкощів проекту, високий рівень обізнаності в вибраному виді спорту, в нашому випадку це футбол, а також немаленька сума грошей. З особливостями проекту Demiurge поступово розбирається і детально вивчає кожну деталь. Для адміністрування ігрової команди фаундер Lazy Soccer запросив відомого футбольного експерта та аналітика. А для збору грошей вирішили організувати мінт окремої N F T колекції, який відбудеться на блокчейні Solana. Отже, потенційно всі складові для успіху Lazy Soccer Team в Sorare присутні. Для майбутніх власників ігрових N F T лишилось розібратися з особливостями мінту та розподілу можливих прибутків. Майже вирішеним питанням є створення колекції з великим саплаєм і низькою вартістю мінта. Скоріш за все, буде три класичних стадії карбування N F T: гарантована, First Come First Serve з обмеженим доступом і публічний етап. Критерії отримання доступу до гарантованого мінта поки що не визначені. Розглядаються варіанти рафлу за токен Нектар, квести для активних користувачів та холд певної кількості N F T основних колекцій Lazy Alpha та Dust City. Щодо прибутку, то при успішному менеджменті кількість цінних ігрових карток буде постійно зростати. Частина з них буде йти на розвиток команди, а частина буде продаватись для фіксації прибутку. Розподіл потенційних дивідендів буде відбуватись пропорційно до кількості N F T в володінні одного користувача, але буде порогове мінімальне число, на що потрібно буде додатково звернути увагу, коли з'явиться більш точна інформація. Ключові фінансові операції будуть виноситись на розгляд холдерів колекції і рішення прийматимуться шляхом голосування. Все по-чесному. Lazy Soccer Team має великий шанс на успіх в Sorare завдяки грамотному підходу до задачі і високому експертному рівні команди в цій сфері. Цей мінт буде багатообіцяючим, тож, на мою скромну думку, пропустити таку подію не можна. Рекомендую слідкувати за свіжими новинами щодо цього питання в офіційних соціальних мережах Lazy Soccer. Посилання на них ви знайдете в описі до відео. Бажаю успіху!